Всім привіт! Мене звати Анастасія Фіорі, і це майстер-клас, як зробити плетені сережки. Для роботи нам потрібна глина біла, коричнева та чорна, катер півкруг, скалка або паста-машина, лінійка, макетний ніж або лезо, клей, фурнітура для сережок. В мене це цвяшки з медичної сталі. Також потрібні вологі серветки. Перед початком роботи обов'язково протираю руки вологими серветками. Починаємо змішувати бежевий тілесний колір глини. Для цього я беру невеличкий шматочок білої глини і додаю трошечки, зовсім трошечки карамельної, такої коричневого теплого відтінку. Починаю їх разом змішувати, по-всякому жмакати, щоб ці два кольори змішались та стали одного однорідного кольору. Можна пришвидшити процес, якщо змішувати глину в пастомашині. Розкатали в пласт, підрівнюємо один край і далі беремо лінійку, щоб зробити насічки для майбутніх смужок. Я відступаю кожні 5 мм, ви можете зробити більше або менше. Тепер лезом по насічках відрізаємо рівні однакові смужки. Все нарізали, починаємо робити плетіння. Пам'ятаєте, як в дитинстві ви робили вже щось схоже з паперу? Тут такий самий принцип. Вкладаємо смужки внахльост одна на одну по черзі. Можна почати повністю з вертикальних смужок, вкласти 4 або 5, а потім знизу додавати через одну горизонтальні. Мені зручніше робити так, як в мене на відео, починаючи з центру і додаючи по боках наступні смужки вертикальні та горизонтальні.
Плетений пласт готов. Беремо катер і вирізаємо бажану форму сережок. В мене це буде півкола. Прибираємо все зайве. Далі нам треба зробити чорну рамочку. Для цього беремо невеличкий шматочок чорної глини і розминаємо його. Розкатуємо довгу чорну рівну ковбаску. Беремо наші плетені заготовки і обертаємо ковбаску навколо неї. Щоб зробити охайний стик, відрізаємо кінці ковбаски під кутом. Пальцями ще можна трохи підтягнути та пригладити края. Я ще трошки підрівнюю форму прямо пальчиками, але це не обов'язково, це все за вашим бажанням. Повторюємо все те саме із другою заготовкою. Все готово, можна запікати по інструкції, яка вказана на упаковці вашої полімерної глини. Сережки запіклись, можна клеїти фурнітуру. Беремо клей і наносимо на площу цвяшка.
Добре притискаємо площу до сережки і залишаємо відпочити і повністю висохнути. Клей засох, тепер можна зробити гарну задню сторону сережок. Наносимо церніт клей на площу цвяшка і сережок. Розкатуємо тілесний шматочок глини в невеликий пласт і вирізаємо катером маленький кружочок. Протягуємо його прямо крізь цвяшок. Доцом з кулькою притискаємо і робимо фактурну поверхню. Після того, як ви зробите заднік у другої сережки, знову запікаємо по інструкції. Сережки готові, легкі, прості та стильні. Дякую, що подивились, підписуйтесь на канал, ще побачимось!